Добрий день, малята! Запрошую вас в королівство геометричних фігур. Подивіться, як їх багато. Вони різні за розмірами і формою. Сьогодні ми з вами поговоримо про об'ємні геометричні фігури. Це конус. Він схожий на морозиво та пірамідку. Це куб. Він схожий на подарункову коробку. А яка це геометрична фігура? Так, циліндр. На що він схожий? На чашку. Це куля. На що вона схожа? На м'яч. Це піраміда. На що вона схожа? Так, на дзвоник. Скільки у нас геометричних фігур? Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять об'ємних геометричних фігур. Діти, погляньте на ці геометричні фігури. Як вони називаються? Це квадрат, а це трикутник. Чим вони відрізняються від об'ємних геометричних фігур? Вони плоскосні. З них можна викладати тільки різні предмети. А з об'ємних геометричних фігур можна тільки будувати. Давайте розглянемо об'ємні геометричні фігури і визначимо ту об'ємну геометричну фігуру, яка складається з квадратів. Так, діти, це куб. З усіх сторін квадрати. А піраміда складається з яких геометричних фігур? Піраміда складається з трикутників. Діти, а зараз відгадайте загадку. На семеро дітей у родині. Роками рівні, а імена різні. Звісно, діти, це дні тижня. Давайте їх згадаємо.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, Неділя.
Малята, ви вже знаєте, що в тижні сім днів. Давайте перерахуємо наші геометричні фігури. Перший циліндр, другий куб, третій конус, четверта куля, п'ята піраміда, шостий трикутник, сьомий квадрат. Малята, а зараз ми з вами пограємо. Згадайте, який перший день тижня? Так, понеділок. Назвіть першу геометричну фігуру. Так, це циліндр. Діти, порахуйте і скажіть, яка геометрична фігура третя? Вірно, це конус. А який третій день тижня? Середа. Діти, назвіть шостий день тижня. Це субота, вихідний день. А яка шоста геометрична фігура? Порахуйте і скажіть. Це трикутник. Діти, сьогодні ми з вами повторили об'ємні геометричні фігури та дні тижня. Шановні батьки, закріплюйте знання дітей про дні тижня. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.